Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ-50 найкращих бомбардирів італійської серії А. Джанлука Віаллі 123 голи. Пауло Дібала 123 голи. Давід Трезеге 123 голи. Гонсало Ігуаїн 125 голів. Андрій Шевченко 127 голів. Джанні Рівера 128 голів. Роберто Беттега 129 голів. Франческо Граціані 130 голів. Еціо Паскуті 130 голів. Феліче Борель 131 гол. Алесандро Альтобеллі 132 голи. Роберто Пруццо 133 голи. Серджіо Брігенті 136 голів. Енріко К'єза. Йон Гансен 139 голів. Вінченцо Монтелла 141 гол. Марко Ді Вайо 142 голи. Паоло Пулічі 142 голи. Беніто Лоренці 142 голи. Крістіан Вієрі 142 голи. Омар Сіворі 147 голів. Адріано Басетто 149 голів. Ернан Креспо 153 голи. Стефан Аньєрш 153 голи. Карло Регуццоні 155 голів. Луїс Вінісіо 155 голів. Роберто Манчіні 156 голів. Філіппо Інзагі 156 голів. Луїджі Ріва 156 голів. Златан Ібрагімович 156 голів. Лука Тоні 157 голів. Роберто Бонінсенья 163 голи. Габетто 165 голів.
Джузеппе Савольді 168 голів. Амедео Амадеї 174 голи. Джамп'єро Боніперті 178 голів. Фабіо Кавальярелла 182 голи. Габріель Батістута 184 голи. Альберто Джилардіно 188 голів. Алессандро Дель П'єро 188 голів. Джузеппе Сіньорі 188 голів. Курт Хамрін 190 голів. Чіро Іммобіле 201 гол. Роберто Баджо 205 голів. Антоніо Ді Натале 209 голів. Жозе Алтафіні 216 голів. Джузеппе Меаца 216 голів. Гунар Нордаль 225 голів. Франческо Тотті 250 голів. Сільвіо Піола 274 голи. Всім дякую за перегляд.